Це «Об'єктиві» з Марією Шепель. Продовжуємо говорити про головні завдання майбутнього парламенту. Я нагадаю, з нами громадські діячки Роксолана Лемик та Софія Федина.
Вітаю.
Що ж, продовжуємо. На вашу думку, які є головні завдання депутатів-мажоритарників, власне, які йдуть від конкретних округів, конкретних районів? Так?
Ви знаєте, от у нас завжди стали є такий стереотип, що депутат-мажоритарник, крім якоїсь там роботи в Верховній Раді, має передусім займатися своїм округом.
Угу.
Забезпечувати прокладання доріг, забезпечувати функціонування садочків, шкіл і так далі. А на мою думку, це є категорично неправильно.
Угу.
Депутат-мажоритарник, він представляє свій округ, щоб донести проблеми спільноти у вище, вище законодавчий орган, тобто в парламент. І щоб в парламенті розробити закони, розробити механізми, як на державному рівні допомагати садочкам, школам, як забезпечити постійне прокладання і ремонт доріг. Але це не зобов'язаний робити сам депутат. Ну, відповідно, зараз кандидати приходять на округи і зразу питання: а дайте мені п'ять тисяч гривень, я за вас проголосую.
Угу.
Залатайте оту яму, я за вас проголосую. У нас вся наша система, мені видається, ну, студенти вийшли за те, щоб її поміняти. І міняти її треба в дуже багатьох аспектах.
Угу.
В свідомості, в
І в,
Цінності не
першу чергу.
і в свідомості передусім.
змінилися, так.
Депутат – це той, хто творить закони і механізми функціонування держави, а не той, хто приходить вам додому ремонтувати унітаз. І знову ж таки, тут є другий момент.
Угу.
Ми знову думаємо, що ми обрали депутата, і хай він там все робить, а ми будемо сидіти і чекати. А ми маємо навпаки, то, що ми можемо зробити самостійно, ті питання, які ми можемо з спільнотою об'єднавшись вирішити, або принаймні напрацювати механізм вирішення, це маємо робити ми тут і на місці, а депутату делегувати повноваження для вирішення більш загальних питань.
Угу.
Ну і побачимо, що з того вийде. Я вважаю, що зараз Верховна Рада не дуже поміняється, і ці механізми теж не дуже всі поміняються, все ще буде ця стара система.
Угу.
Але можливо, я особисто думаю, що ця Верховна Рада надовго не затримається. І я думаю, що за цих півтора-два роки, які я даю цій Верховній Раді, багато хто так само оцінює можливості її існування, що за ці півтора-два роки підготуються ось ці новітні лідери Майдану, ті громадські активісти, ті бізнесмени, які вирішили стати на шлях е, такої діяльності політичної, що ми вже будемо будувати якусь іншу спільноту, а тоді єдиним фронтом можна буде йти до, до парламенту.
Угу. Тобто це такий свого роду експеримент, так? Ми бачимо, що система цінностей,
Перехідний період.
Перехід, навіть не експеримент, а перехідний період, так.
перехідний період, так? Угу.
Тут, повертаючись до питання, власне, вимог до кандидата, е, от як Софія каже, там комусь треба двері помалювати, комусь там треба в під'їзді там шкло вставити. У мене завжди виникає питання до людей зустрічне: а хто у вас депутат по міській раді? Ну, для початку.
Ну, от, власне.
Як правило, прізвище навіть їх заскакує, це перше питання в, так, врозплох, а потім вони не можуть згадати прізвище.
Так. Угу.
Ну, деколи я їм нагадую це прізвище, бо перед тим готова вже до такої розмови. Але тут люди мають, власне, чому я казала, міняючи свідомість, то люди мають чітко розмежовувати речі. Речі, які є державного рівня, і речі, які є місцевого рівня. Питання ще так само в іншому. Зараз співзвучність програм, власне, які депутати висловлюють, це є євроінтеграція і це є децентралізація влади. Тобто, наскільки зуміють звести питання державних грошей, вирішення проблем доріг, там, будівництва будинків для потребуючих і так далі, наскільки це зуміють опустити донизу на те, щоб ті ж самі мешканці чи там Зимної води, чи Личаківського району, чи там Шевченківського району, там по Малечковичах і так далі, могли би розпоряджатися цими коштами. Бо це ж набагато розумніше і простіше. Якщо в Малечковичах є якийсь там колектор, який там має вже сто років і ледве-ледве працює і потребує ремонту, то звичайно, що це не є питання Верховної Ради, це є питання місцевого рівня. Питання ще полягає в тому, звідки Малечковичі мають взяти гроші на цей колектор. А тут же в нас вступає оцей програмний пункт євроінтеграції, вирівнювання.
Угу.
Тобто завжди на Заході, чому маленьке містечко в Польщі, яке ну пару кілометрів поруч, має в десятки тисяч раз бюджет вищий за таке ж саме містечко під Львовом. Тому що оця політика вирівнювання дозволяє слабших підсилити, так? Тобто фінансово надати допомогу. Звичайно, що це вирівнювання має відбуватися за допомогою тих законів, які будуть приймати в Верховній Раді. І тут ми повертаємося знов до початкового. Депутат має знати, які закони приймати. Отака стопка, так, чи як, не знаю, список, книжка інструкцій щодо вимог по євроінтеграції. Тобто треба вміти читати ту інструкцію, треба вміти послуговуватися тою інструкцією, треба вміти виконувати цю інструкцію.
Угу.
І це, власне, те, що має зараз робити депутат. Нехай це буде впродовж двох років, але нехай він слідує цій інструкції крок за кроком, щоб не було так, як на побутовому рівні. Нас спочатку українець поламає, потім читає інструкцію.
Угу.
Так, є таке. До речі, цікаво, Софія, от ви вже згадали так про Івана Васюника, як і Данило Лубківський. Іван Васюник – це люди не нові в українському взагалі державотворчому процесі. Так, Іван Васюник був колишній, є колишнім віце-прем'єр-міністром. І яким, які завдання головні його в парламенті ви бачите? Тобто, яка його місія в парламенті, на вашу думку?
Як говорить сам пан Іван Васюник, один з перших законопроєктів, який він вважає, що має бути зроблений у Верховній Раді, це є зняття депутатської недоторканості. Або, як мінімум, визначення певних меж цієї недоторканості, щоб депутати не були безкарними. Про що я говорю? Всі ми бачили Нестора Шуфрича на Майдані, який віддавав накази Беркуту. Він спокійно собі ходить до Верховної Ради, він є непокараний, тому що в нього є депутатська недоторканність. А хлопці, які прийшли йому висловити свою позицію в Одесі, і там виникла невеличка сутичка, вони зараз всі під слідством. Де правда і де справедливість?
Угу.
Депутат – це є така сама людина, а можливо людина ще більше підзвітна, ніж кожен із нас. Другий момент, пан Іван наголошує, що він не згоден з деякими положеннями закону про люстрацію. Що мається на увазі?
Угу.
Що виборні посади, вони не підлягають люстрації. А чому вони не підлягають?
Угу.
А чому кандидати в депутати, вони, маючи за собою невідомо що, вони мають мати право йти до Верховної Ради? Якщо ви зробили помилку, то, будь ласка, ця помилка є з вами. Хочете працювати в якійсь звичайній сфері, займатися десь бізнесом, це ваше право. Але державу мають представляти передусім чисті люди, щоб на них не могли збоку, знову ж таки, різні кримінальні структури тиснути. Те саме стосується і замісників міністрів і так далі. Ну і далі є цілий ряд законопроєктів, зокрема і по узгодженню законодавства українського з європейським законодавством, це є закон, закон про депортацію, деякі закони економічні, знову ж таки про допомогу військовослужбовцям.
Угу.
Це є виборче законодавство, бо в будь-якому випадку треба його міняти так, щоб це були вибори за пропорційною системою з відкритими списками, щоб унеможливити купівлю виборців, щоб дати можливість людям, які не мають великих фінансових ресурсів для мажоритарки, бути в списку і бути гідно оціненим конкретним виборцем. Ну, це, я вже сказала, це такий план роботи, він може бути на всі чотири роки, але я от особисто очікую, що ця Верховна Рада все-таки буде мати як пропрезидентську, так і, як багато хто каже, просто проукраїнську більшість, не тільки двісті двадцять шість голосів, а навіть в триста голосів, щоб сісти і поприймати ці всі потрібні законопроекти якнайшвидше.
Угу. Так.
Ще один момент.
Пан Іван завжди наголошує на реформі судової системи. Тому що жоден закон він не буде виконуватися, жоден закон не буде ефективним на всі сто відсотків, допоки судова система не буде поміняна.
Угу.
І тут не говориться про те, що когось там треба звільнити, когось поміняти. Особисто я вважаю, що треба все повністю під корінь різати і призначати нових людей, які колись раніше не були ще в цій системі, тому що беркутівців, які вбивали людей на Майдані, спокійно випускають, а активістів до сих пір тримають під слідством.
Угу.
Це не є правда. І ми маємо знати, що якщо зроблений злочин, є кара. Не зроблений злочин, людина виправдана. Це дуже просто, як раз, два, три, чотири, п'ять. Але в нашій державі наразі це вже дуже-дуже складно.
Угу. Знаємо Роксолану, знаємо, що головне завдання Данила Лубківського як дипломата, так, це євроінтегрувати чим пошвидше Україну до Європи. Які ще він реформи буде пропонувати у парламенті?
Ну, звичайно, в першу чергу ви маєте рацію, тобто це є, власне, виконання оцих інструкцій щодо євроінтеграції, причому їх є дуже багато, і процес цей буде тягнутися роками, так?
Угу.
Крім того, звичайно, як я вже озвучувала, це підтримка децентралізації влади. Тобто, щоб це не було питання чи ремонту шкіл, чи садочків, будівництва, чи ремонту доріг, чи інших питань місцевого значення, щоб це не було питання Верховної Ради.
Угу.
І багато речей, які можуть вирішуватися на місцевому рівні, треба просто спустити на цей місцевий рівень і вирішувати. Ну і як сам Лубківський зазначає, для нього є така, ну, мрія, яка повинна втілюватися, це все ж таки вступ в НАТО. Незважаючи на те, що е, нам говорять, що там готові, ми не готові, ну я думаю, що суспільство настільки вже зараз дозріло до цього, до цієї готовності, а це в першу чергу наша безпека. Тобто ми ніколи не відчували потреби в безпеці настільки гостро, як ми це зараз відчуваємо, що якраз не скористатися цією готовністю, ну, би було так само гріхом. І тут е, так само ми маємо розуміти, що це не є питання завтрашнього дня. Але якщо ми не станемо на цей шлях, то ми ніколи цього не розпочнемо. Тут якраз оце питання навіть от відкладання так, якихось питань євроінтеграції. Чому, е, чому ми маємо відкладати? Тобто це може нас затягувати в такий процес, такий довготривалого очікування, що він вже може стати нормою. Ну, ще рік почекаємо, ну, ще рік почекаємо, ну, давайте.
Угу.
І тут же так Росія дуже на це, ми граємо на руку Путіну, так, бо це, власне, його ж це влаштовує.
Це ж Путіну не подобається.
Тобто він якраз, якраз це дуже добре для Росії, що ми тут почекаємо, тут того не виконаємо, тут того не зробимо, а тут з тим вже звикнемося і нам вже не повернемося до того першого.
Угу.
От тому, власне, якщо ми не почнемо цього зараз робити, питання євроінтеграції, питання вступу в НАТО, то е, Потім може бути пізно.
Угу.
А тут, щоб ви розуміли так само виборці, питання євроінтеграції – це є ряд складових. Тобто це не є таке питання, що нам будуть видавати шенгенські візи, чи нам не потрібно буде так, шенгенських віз. Тобто тут є і економіка, тут є і соціальні питання, тут та ж сама децентралізація влади, тут є ряд певних таких політичних питань, тут є та ж сама суди,
Діяльність з фондами.
Угу.
корупція. Тобто це все, це перше, по чому е, б'є євроінтеграція, та це по митниці. Тобто це, це контрабанда, тобто це те, проти чого виступають зараз ті, хто мають надприбутки, тобто ті, хто спекулює так, на, на, на бізнесі, не, не виробляє, не, не надає послуги чесним шляхом, а спекулює.
Угу.
Бо тому що вони нечесним шляхом отримують ті кошти. А це є контрабанда, це є приховування податків і так далі, і так далі. Це ті ж суди, які їх захищають. Тобто це є ці, цілий комплекс проблем, як Софія каже, треба їх рубати, але
Угу.
І тут якраз Роксолана нагадала мені ситуацію, з якою я от зараз оцей тиждень працюю.
це є складові.
Наші українці з Польщі закупили швидкі для зони АТО.
Угу.
І сорок вісім годин швидку не пропускали через кордон, навіть не удостоївшись подивитися на документи. Просто зупинили і не пускають. Хлопці там вмирають, їм треба швидка, нема. Всі машини інші спокійно собі проїжджають. То питання що? Хотіли взятку, хотіли ще, щоб з ними поділитися. Волонтерам і деколи навіть погрожують, що як це так, ви не, не дасте нам гроші, то тоді ви не зможете нічого далі провозити і вам буде зле. Оце те, з чим ми маємо боротися у новій Верховній Раді.
В першу чергу.
Так, ви обоє викладаєте в університеті, так? Тому вам система, проблема системи освіти е, близька. Наскільки, як мусить змінитися і реформуватися, власне, система освіти, аби дійсно ми були наближені до європейських стандартів, до європейських норм?
Ну тут зразу наголошу, що кандидат, якого довірною особою я є, Іван Васюник, він був якраз одним із тих, хто працював над впровадженням, розробкою системи зовнішнього незалежного оцінювання, що дало можливість все-таки зробити якомога більше неупередженою цю систему, дати дітям зі знаннями можливість здати успішно екзамени і поступити в той вуз, про який вони мріяли.
Угу. Так.
Зараз ми маємо певну проблему з новим законом про вищу освіту, який було прийнято, тому що його прийняли, але там є дуже багато таких положень, які викликають занадто багато запитань, і як ми далі, як університет має діяти, звідки він має брати фінансування, як, чи це має бути повна незалежність як наукової інституції, а якщо незалежність, то значить університет має бути самоокупним, а самоокупність за кордоном визначається передусім патентами, які вони продають, а наші університети зазвичай цих патентів ніяких не мають, то як це буде далі? Інша проблематика, знову ж таки, зі зміною системи оцінювання Успішності студентів. То була модульна, то кредитно-модульна. Тепер до вибору до кольору студенти переживають, як воно буде. Була проблема, що з поступленням на наступні курси треба знову ж таки здавати велику кількість екзаменів, або при переводі треба здавати екзамени.
Угу.
Звітність викладачів, от, згідно з тим законом новим, всі доценти мають звітуватися перед вченою радою університету. В нас понад три тисячі доцентів. Це фізично неможливо.
Угу. Угу.
Ці всі моменти, вони мають бути визначені, але це є технічні проблеми внутрішньоуніверситетські. Але знову ж таки залишається питання якості освіти і її інкорпорування в систему освіти європейську.
Угу.
Тому що ми всі дуже багато говоримо, що таке болонський процес, болонський процес, а прості люди до сих пір не розуміють ні як він має виглядати, ні як студенти з тим мають працювати. На жаль, ще наші університети не мають достатньої кількості укладених угод з європейськими вузами. Немає, зокрема, угод про спільне зарахування предметів, якщо подібні курси читаються.
Угу.
Це би могло полегшити студентам можливість їхати кожен семестр в якийсь інший університет Європи, здавати ці курси і здобувати дипломи різних університетів.
Угу.
Знову ж таки, це є проблема наукових шкіл. За кордоном зазвичай наукові інституції, університети, вони мають свої наукові школи про певних конкретних предметах. А оскільки в нас була така от загальна тенденція до виховання спеціалістів широкого профілю, то з одного боку це добре, бо людина зорієнтується у всьому, але з іншого боку спеціаліст тої іншої конкретної галузі, школа, якою університет буде пишатися, представляти своїх докторів, свої якісь наукові досягнення, цього в нас є надзвичайно мало.
Угу.
І це те, що мало би зараз мінятися.
Угу.
Ну і третій момент – це є все-таки корумпованість, корумпованість навчальних закладів.
Угу.
На жаль, воно є і зараз. По Майдану я знаю не тільки своїх студентів тепер, але багатьох інших, які мене кожен день бачили на Майдані. От вони розказували, як проводились там чи вступні екзамени, чи як проводились співбесіди. На жаль, у Львові, навіть у Львові це є величезна проблема.
Угу.
Хоча після подій на Майдані, розстрілів, зокрема, я говорила зі своїми студентами про корупцію, і я кажу, що ну, не давайте взяток, а вони нам інакше не поставлять екзамену, якщо ми не дамо взятки. А я кажу, а ви вивчіть так, щоби просто не було можливо у вас щось вимагати. Я не знаю, чи всі так на це відгукнулися, чи не всі, але просто по результатах групи за літньою сесією, в якій я є куратором, я побачила, що студенти дуже змінилися.
Угу.
Вони набагато краще здали екзамени, вони набагато краще освоїли матеріал. Ну і останній малесенький такий момент. В нас Міністерство освіти так сформувало цю систему, що по кожному факультету є дуже велика предметів кількість, які просто не потрібні.
Угу.
В сучасному світі вони є не потрібні і є обов'язковими, і викладаються довго і нудно, і не відповідають сучасним реаліям.
Які, до речі, є обов'язковими.
Добре, що є деякі викладачі, я так само стараюсь підлаштувати це під, під реальний стан справ, щоб воно хоча б було потрібне, але це ще частина системи освітньої, яку треба докорінно міняти.
Угу.
Тобто це є якість освіти. Я про освіту можу говорити ще одну передачу. <laughs> І в нас, до речі, якщо я є юридичну школу, так, представляю, тобто, бо я є заступник декана на юридичному факультеті, і ми зараз дуже активно працюємо, у нас навіть є там певна програма, по якій ми робимо певне опитування і так далі.
Угу.
Але це все, про що ми говоримо, це все питання якості освіти в цілому. Тобто, якщо в нас зараз на маса інститутів, академій, університетів, їх називають під різними вивісками, але кого вони випускають? В результаті по юридичному, по юридичному факультету в нас є три-чотири школи на всю Україну, які хочуть бачити суди, прокурори, адвокати, нотаріуси. Інших вони не бажають бачити.
Угу.
Що робить зараз, ну, бо навіть критикуючи закон про освіту, вже хоча б перший крок. Що робить Міністерство освіти? Воно за студентом так, закріплює це державне місце. І вже відпадають всі, в процесі конкуренції відпадають всі ті, кого, ну, не цікаві, тобто їх не цікаві, інститути, які є нецікаві, так?
Угу.
Ідуть в університет там Київський, ідуть в університет Львівський, в Києво-Могилянку йдуть. Інші стають нецікавими. Значить, вони, як в конкуренції, вони рано чи пізно відійдуть. Далі, якщо питання корупції, то питання корупції – це також якість освіти. Е, ніколи студент, який добре вчиться, не буде давати хабарів. Ніколи. Він більше того, він навіть від викладача, який вимагає в хабарі, він буде це піднімати на широкий розголос.
Угу.
Бо як? Я вивчила, а від мене ще щось вимагається? Студент, який впевнений в своїх знаннях, вимагати, давати хабарі не буде, він буде вимагати якість освіти. І останнє, це, власне, я би ще сказала для тих студентів, це є право обирати. Тобто оці предмети, ну яка фізкультура в університеті може бути?
Угу.
Я, я за здоровий спосіб життя. Але це є факультатив, це є спорткомплекс, це є гуртки і це є, відповідно, здоровий спосіб життя. А юрист, він вчить юридичні предмети. Тобто це е, і безпека життєдіяльності в галузі для юристів.
А безпека життєдіяльності в обов'язковому порядку рік.
В галузі. Ну я ще для хіміків розумію. Ну яка ж в юристів в галузі безпека життєдіяльності?
Так.
І це рік навчання, це є курсові, це є дипломи, це є е, іспити, державні
І дуже строгий контроль.
Так, у журналістів теж був такий, <laughs> такий предмет.
іспити. Власне, ну теж таке може бути. Тобто це все питання якості освіти, а далі вже похідні.
Угу.
Будемо сподіватися, бо насправді дуже багато цікавих ідей, цікавих реформ є в програмах кандидатів у народні депутати. Єдине, є застереження, певно, до механізму його викон-, їх втілення, так, тих реформ. Тож будемо сподіватися, що цей механізм буде прозорим, буде ефективним і нарешті, ну, принаймні, оцей перехідний момент, він дійсно дасть той ефект, на яко, на який ми очікуємо.
Мусить бути.
Так,
Я б ще хотіла сказати, що будьмо мудрими, прийдімо на вибори і зробімо відповідальний вибір. А далі будемо бачити, що робити ще.
Так, голосуємо і розумом, і серцем.
дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, з нами були громадські діячки Роксолана Лемик та Софія Федина.
Дякуємо вам.
Дякую ще раз вам.
Успіху!
Дякую вам.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.